Вітаю всіх! Буду ремонтувати сьогодні сонячну панель. Маю ось таку панельку. Це Risen п'ятсот сорок ват. Це мені віддав знайомий. Ось тут був основний удар. Але, правда, удар був з тої сторони. І сюди вигнало. Вся панелька потріскала. Ось так. Все йде повністю в тріщинах. Що хочу зробити? Придбав спеціальний епоксидний клей. Типу пишуть для ремонту сонячних панель. Ось буду зараз вишкробую ось це скло звідси, для того, щоб туди залити. По максимуму постараюся вибрати це скло і залити це все. Так, все, що зміг, вишкребав то, е, ті осколки. Тут така ямка получилася. Тепер я планую це залити цією епоксидною смолою. Більше тут таких сильних нема критичних ударів. Ну, я пробував з тої сторони вишпортувати скло, там трошки теж більше потріскано, але нічого взагалі не виходить. Воно там вже намертво сидить. Так, що я маю для цього ремонту? Значить, це ось така, такий, е, така епоксидка ес ка е дев'ятнадцять і до неї затверджувач. То сто грам всього. Ну, я думаю, мені вистачить. Я попробую чуть-чуть позаганяти отаким шпателем, ну, от в ці тріщини ніби порозмазувати. Подивлюся, як буде результат. Ну і маю спірт, це так, для обезжирки. Поки що запалив буржуйку. Намагаюсь тут підігріти трохи е, сам гараж. І буду пробувати. Значить, я це все протираю тряпкою, протираю спіртом, обезжирюю і намагаюся це залити. Далі покажу е, сам процес, як буду заливати, не буду показувати, бо в мене немає можливості знімати. А вже покажу готовий результат, який він буде там ужасний чи, чи щось краще. Так, друзі, залив я цю панельку цим компаундом. Значить, це то місце, де було найгірше. Не фокусується на чорному. О, фокусувалося. Ось така получилася плямка, але воно, ну, виглядає вже набагато-набагато краще. Ну, звісно, Тріщини ці на панелі нікуди не ділися. Зроб- Намагався я зробити таким шляхом. Одним словом, я <clears throat> налив весь цей, цю епоксидку на панель, намагався резиновим шпателем втирати і для того, щоб, можливо, воно пройшло в ті тріщинки. Бо якщо води сюди налити, то воно ніби ну, вони якби скриваються, їх перестає бути видно. От думав, може цей е, компаунд туди протече. Ні, нічого не протік. Довелося все тряпкою стирати. Залишив тільки ось тут оцю вм'ятину, де я вибрав був скло. Ось так воно тепер виглядає. Ну, подивимося, як воно підсохне. По ідеї, за годину має воно підсохнути, схопитися. Ось така загальна панелька. Підключив навіть тестер. Кажуть, що вони від світла теж видають якісь вати. Ну, правда, ватів тут ніяких немає, ампери точно не видає, от дев'ятнадцять вольт видає при цьому освітленні. Це панелька для експериментів. Хочу поекспериментувати з інвертором, подивитися, що воно видає. Ну, а далі вже треба нормальні брати панелі. Все, всім дякую за увагу. Так, встановив панельку на дах, ту, що ремонтував. Зараз чотири ампери береться з акумулятора, вісім з половиною ампер дає панелька. Це найнижча точка по вольтажу, двадцять дев'ять вольт вона бере, двісті двадцять ватт видає. От. Загальна нагрузка двісті шістдесят ватт. Получається чотири ампера ще з акумулятора добирається. Зараз стираю машинку повністю на акумуляторі. От іде режим віджиму. От. Тимчасово акумулятор поставив, тут у мене таке ще ремонти. От воно підключено. Качаємо. Потрошки. Зараз зупиниться і почне заряджати. Покажу, як воно заряджає акумулятор. Тут знак появляється мінусу. Машинка достирала, ось. Значить, появився такий знак мінусу. Це означає, що воно зараз качає в акумулятор два ампера, там скаче до трьох. Панелька дає сім ампер. Сьогодні так сонце з хмарками невеликими. Ну, ось, ну, треба не забувати, лише всього лиш на всього одна панелька, і плюс вона потріскана вся, ремонтована. Це так для експериментів, я її забрав у знайомого. Ну, зараз відображається знак заряду вже акумулятора сім і два ампера. три ампера качає в нього, виходить, а чотири ампера йдуть на роботу самого інвертора і на втратах на перетворенні.
Так, такі справи. От, сто вісімдесят ватт воно рахує по перетворенню. п'ятдесят ватт нагрузка йде. Ну, то ще п'ятдесят ватт нагрузки йде по будинку. Все, дякую.